Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас третій урок по неправильним дієсловам, але спочатку давайте перевіримо домашню роботу з попереднього уроку. Отже, перевіряйте себе. If you look carefully, you can see that the painting represents a human figure. If you look carefully, якщо ви поглянете уважно. Друге речення. We sat and watched the sunset. Ми сиділи і спостерігали за заходом сонця. The moment we saw the house, we knew we wanted to buy it. Щойно ми побачили цей будинок, ми знали, що ми хочемо його купити. Четверте речення. I can't see a thing without my glasses. Не можу бачити, да, без окулярів. П'яте речення. The men all turned to look at her as she entered the room. Всі чоловіки повернулись, щоб поглянути на неї, коли вона увійшла в кімнату. Шосте речення. I looked at the screen and saw nothing. Я подивився на екран і нічого не побачив. Сьоме речення. The debate was watched by 97 million viewers. Watch, тому що viewers нам показує, що за дебатами спостерігали по телебаченню. Восьме речення. We are going out to see Romeo and Juliet tonight. Оскільки ми будемо дивитись Ромео і Джульєтту в театрі, тому we are going out to see, а не watch. Дев'яте речення. We watched television all evening. Ну, тому що television. І десяте речення. He crouched down so he couldn't be seen. Він присів, щоб його не побачили. Сподіваюсь, ви впорались і помилок не було. Давайте тепер перейдемо до роботи з неправильними дієсловами. Якщо ви робили зі мною перший і другий уроки по неправильним дієсловам, ви пам'ятаєте, як ми повторюємо другу і третю форму дієслова. Я називаю номер речення, ви дивитесь на нього, ставите дієслово, яке стоїть в дужках, в другу або в третю форму, відповідно до контексту речення, а потім я читаю правильний варіант, і ви себе перевіряєте. Добре? Отже, у нас 20 речень, як завжди, і поїхали. Перше речення. The church roof was half hidden by trees. Друге речення. He raised the hammer and hit the bell. Третє речення. Max held her clothes and wiped away her tears. Четверте речення. Was anyone hurt in the accident? П'яте речення.
She pretended not to hear and kept on walking. Шосте речення. Tom knelt down and patted the dog. Сьоме речення. Little is known about the author's childhood. Восьме речення. Ruth knew she could not continue in the relationship for much longer. Дев'яте речення. He laid his hand on my shoulder. Десяте речення. A nurse took her arm and led her to a chair. 11-те речення. I learned to drive when I was 17. 12-те речення. If he left immediately, he'd catch the 7:30 train. 13-те речення. Jenny let the note fall to the ground. 14-те речення. For a few minutes he just lay there. 15-те речення. She lay back against the pillows. Нагадую вам, що два проблемних дієслова lie, lay, їхні форми часто плутаються. Да? Lay, laid, laid, no lie, lay, lain. 16-те речення. I've lost my appetite. 17-те речення. She made her own wedding dress. 18-те речення. I never meant you to find out. 19-те речення. You'll never guess who I met in town. І 20-те речення. You must have misunderstood me.
Сподіваюсь, ви не зробили помилок, або принаймні зробили їх не багато. Ще раз подивіться на ці 20 речень. Ще раз перевірте себе. Якщо урок був для вас корисним, не лінуйтесь, будь ласка, поставити лайки, напишіть щось в коментарях. До речі, якщо щось було незрозуміло, пишіть в коментарях, я обов'язково дам відповідь. І прощаюсь з вами до наступного уроку. Дякую вам за увагу і до зустрічі.